Чорна причорна п'ятниця.
Кросівки безкоштовні.
Тотальний розпродаж чи суцільний обман?
Знижки чи ось такі знижки?
Як не потрапити у пастку маркетологів?
Знаєте, що 30% вам наварили.
Спеціальна ревізія фактів тижня, перевірка цін до та після.
Було 461, стало 582.
А ще як правильно шукати знижки.
Заціни просто, ну.
І скільки триватиме це так зване свято шари.
Чорна п'ятниця ідеальна.
Мінус 40, 50 та навіть 70. Суцільні знижки і як наслідок справжнє шопінг божевілля.
Всі стоять. А всі стоять і ви стали.
Да. Кросівки безкоштовні. Ну, майже.
Без перебільшення, головний розпродаж року б'є свої рекорди.
Ви просто подивіться, який шалений ажіотаж. Така в Україні чорна п'ятниця. Здавалося б, шара на кожному кроці налітай. Що пропонують? Знижки чи ось такі знижки? Ну, ви зрозуміли. То що відбувається насправді? Чорна п'ятниця, день шалених знижок чи чорної арифметики?
Отже, шопоголізм мимоволі. В українських торгівельних центрах аншлаг. Полюють люди за знижками. Ну, як полюють? Когось в магазини привели примусово, бо ж чорна п'ятниця.
Будемо йти по новий пилосос.
Ну, хочете пилісос?
Да. Ну, не так я, як дівчина хоче.
Ви чекаєте дружину?
Да, що?
Щось собі купили?
Ні.
Ви когось чекаєте?
Так.
Дружину?
Так.
А хтось полює за дешевшим свідомо, як от Іванна.
Заціни просто, ну. Це все покупки з Чорної п'ятниці.
Скільки ти зекономила?
Слухай, дай порахую, бо я придивлялася до цін попередні 2 тижні, щоб часом не попастись. Десь тисячі 2,5, може навіть 3, і це ще не все.
Дівчина розповідає, головного розпродажу року не просто чекала.
Я тобі навіть більше скажу, я ще можу з зарплати відкладати гроші саме на Чорну п'ятницю.
Ого!
Це така, скажімо, подія року, до якої все ж таки варто готуватися.
І я попередньо придивляюся, що мені потрібно.
Й дивиться не лише на речі, а й на ціни, аби не попастися на гачок маркетологів.
Магазини все ж таки люблять обманювати, підмінювати цінники.
Отже, підміна цінників. Ми вирішили провести власну ревізію і перевірити українські магазини на сумлінність. Йдемо на інспекцію з відомим експертом Максимом Несміяновим.
Реально Чорна п'ятниця була тільки у Робінзон Крузо.
Й перше, що каже? Нас обманюють, нас дурять.
Так, нами маніпулюють, щоб заробити на нас гроші.
Вирішуємо перевірити звичайний, здавалося б, книжковий магазин. Пішли?
Пішли.
Заходимо, обіцяю, зараз ви будете шоковані.
Було 518 гривень 40 копійок. Стало 563.
Так, банальні переклеєні цінники. Цікава арифметика, чи не так?
Тут така кількість стікерів, що можна зробити цілу книжку з тільки стікерів. От один, хоча, мабуть, я навіть два відриваю одразу. Було 461. 461 стало 582.
Треба вкладуватись не в валюту, а от в стікери, да? Или в книжки, не знаю. Все дорожає і дорожає.
Насправді, нічого нового в цьому шопінг-диві немає. Практика стара, як світ.
Якщо ви хочете з Чорною п'ятницею розібратися, спочатку, ну, раді цікавості, просто візьміть динаміку ціни на те, що ви хочете купити, за останніх півроку. Якщо ви побачите, що за 2-3 місяці до Чорної п'ятниці ціна злетіла на 100%, а безпосередньо на так звану Чорну п'ятницю її знизили на відсотків 70, значить, знаєте, що 30% вам наварили.
Та навіть якщо цінники й не малюють, та все одно справжньої американської чорної п'ятниці ми в Україні не побачимо.
Чим принципово Чорна п'ятниця в Україні відрізняється від Чорної п'ятниці в великих країнах, в яких знаходяться виробники цієї продукції? Чорна п'ятниця в великих країнах, в Америці, в Європі, там, де є виробник, там, де є центральний офіс, це, як правило, можливість для виробника розвантажити свої власні склади. Для виробника. Виробник може дати скидку серйозну, велику, набагато більше, ніж дає рітейл.
А що у нас?
У нас з вами в основному імпорт.
Хай там як, та народу в магазинах з банерами знижки вистачає. Радісні, щасливі, запевняють, зекономили.
Значить, 1,5-3 тисячі вже.
Зекономили.
Ну так.
Нормально. А ви?
А я, в мене теж один.
У мене світерок з магазину. А оця дуже класна. І спортивна футболочка.
Зекономили, так?
Звісно.
Полюють люди за всім – за одягом, взуттям, а особливо за технікою. Що вибираєте?
Нам електробритва нужна.
Слухайте, неймовірні знижки, навіть є 69%, є 30%. Можемо зробити що завгодно, навіть ще трошки більше.
А можете 100%?
Чорна п'ятниця ідеальна.
Та от мені в магазині техніки пояснюють, саме в п'ятницю за дешевим можна було й не бігти, адже...
По специфіці України саме чорний тиждень, оскільки попит настільки великий і дуже багато планових велетенських покупок, люди чекають, люди купують велику кількість товару. Для того, щоб всі могли придбати, Чорна п'ятниця, ціни Чорної п'ятниці актуальні протягом 8 днів.
Та от для самих продавців, як зізнаються, це не дуже приємний день.
Чорна п'ятниця в Україні – це повноцінне свято покупця.
Покупця.
Покупця, не продавця. Дохідність Чорної п'ятниці дуже суттєво відрізняється від звичайного періоду і, не дивлячись на значне зростання попиту в 3-4 рази, економічної доцільності в цьому практично немає. Єдине, що зростає, це клієнтська база, це покупки, це вал. Але логістика на межі, продавці на межі, працюємо без вихідних уже другий тиждень поспіль і ще тиждень попереду.
До речі, як гадаєте, чому Чорна п'ятниця – поняття доволі умовне?
Ну, до Нового року ми, весь грудень завжди це такий дуже потужний сезон відвідуваності в ТРЦ.
Чорний грудень.
Чорний грудень.
Адже свій відбиток на головний розпродаж року наклала війна.
Ми спостерігаємо певні зміни в форматі. Цього року Чорна п'ятниця фактично йде вже 2 тижні. Це нормальна реакція бізнесу на реалії військового часу, коли дуже важко спланувати одноденну подію через обстріли, через повітряні тривоги, відключення світла, тому всі приходять в більш такий тривалий формат.
Тому, якщо на свіжі знижки не встигли, не панікуйте, попереду ще кілька тижнів. Отже, підсумуємо, як не купити кота в мішку та що робити, якщо його все ж вдалося придбати.
Дивіться на речі, які по поверненню не підлягають протягом 14 днів.
Це які?
Їжа, фармацевтика, там, духи якісь, біжутерія, натільна білизна.
Будьте уважними до дрібниць не лише на цінниках, а й в чеках.
Коли ви купили там візочок подарунків на Новий рік, скажімо так, дивіться, по чому ви їх брали з вітрини, який був цінник і по якій ціні вам продають.
Навіть так можуть надурити?
Звісно, вони кажуть, пробачте, в нас чомусь в базі б'ється в два рази більше.
Ого. І якщо ейфорія свята зрештою розвіялась,
Головне, щоб повернути товар, нагадую, треба мати чек.
та головне, коли купуєте, не забувайте про здоровий глузд, аби чорна п'ятниця стала світлішою.
Коли в мене буде великий телевізор, якщо дружина дозволить, бо я все купую з дозволення дружини, то я буду дивитись «Факти тижня» особливо. Це геніальна передача.
Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Чорна пречорна п'ятниця.
Чорна п'ятниця – то моє все.
Що треба знати, аби не купити зайвого у Всесвітній день знижок?
У людей включается обезьянья голова. Проще говоря, включаются инстинкты.
Та навіть заощадити.
Залишатися вдома і <laughs> нічого не купувати.
Чи дійсно оцінюють техніку?
6 тисяч гривень. Не Smart TV, 24 діагональ.
Та віддають одяг майже задарма.
Поки що в цьому магазині можна спокійно гуляти рядами.
Факти тижня розібралися, де Чорна п'ятниця чорніша – в Україні чи за кордоном. У вас теж так? Думали залишитися вдома на Чорну п'ятницю, аби нічого не витрачати. Та якась невидима сила шепоче на вухо: йди і купи собі щось. Зараз це вигідно, і тоді хоч до батареї себе прив'язуй. Натовп людей біля входу в магазин. Ні, тут не роздають нічого безкоштовно. Просто покупці довго чекали на знижки, тож готові за них в буквальному сенсі поборотися. Як тільки двері відчиняться, всередині діятиме єдине правило: хто перший встиг, того і капці. Тобто більше товару за меншу ціну. Приблизно так виглядатиме ранок п'ятниці наступного тижня. Сонні покупці від самого рання займатимуть черги до магазинів техніки, одягу та навіть зоотоварів.
Порядка 67% от общей корзины люди тратят именно на fashion-историю. Обувь, одежда. На втором месте порядка около 36% занимает это электроника, бытовая техника. Товары для дома, зоотовары. Их меньше всего приобретают.
Бо ж українців заманюють зниженням цін на 10, 20, а подекуди і на 80%.
Для того, щоб люди могли зробити вигідні покупки. Тому
Ну, люди це зрозуміло. А чому це вам вигідно?
нам вигідно, тому що в нас зростають дуже сильно обсяги продажів.
Товару розпродують вдвічі більше, ніж зазвичай. Традиція прийшла до нас із Сполучених Штатів.
Лідія Калініна – журналістка. Зараз живе в Нью-Йорку. Спеціально для «Фактів тижня» вона провела власне розслідування, аби порівняти українські та американські знижки.
Це магазин Macy's, найвідоміший універмаг Нью-Йорку і, можна сказати, ікона Чорної п'ятниці.
Та про це трохи згодом. А поки про те, чому ми раз за разом купуємося на червоні цінники. Оксана – маркетолог, і вона допоможе нам зрозуміти, як нас хочуть купити. Андрій – психолог, і він розкаже, чому ми продаємося.
Сповіщення, нагадування, вони будуть просто ж добивати тебе. Вот, дивись, ну та кастрюля, вот, типу, була така ціна, зараз стала така ціна. Дуже класно працює на людей чітко встановлений дедлайн. Тобто тільки сьогодні там, чи завтра.
Везде яркие картинки, счастливые лица, улыбки, довольные люди. В стране, где очень напряженная психологическая ситуация, вот такие маркеры, они оказывают эффект крючка, который цепляет, потому что я тоже хочу улыбаться, я тоже хочу радоваться, тоже хочу хоть чуть-чуть испытать эту эйфорию.
Та як не піддатися ейфорії? Почнемо з магазину техніки.
У нас покупка залишити.
Віддавайте мені. Я жартую, я журналіст. Тут кажуть, у Чорну п'ятницю найчорніша знижка буде на пилесоси – майже 40%. Тож якщо ви й досі метете віником, час його викидати.
Ну, ця модель зараз коштує 4999, 2500 буде коштувати.
На другому місці ціна на телевізори. Уцінити їх планують ледь не на 40%.
В досить великого відсотка людей, на жаль, старі телевізори, тобто не плазми, не смарт-ТВ, а такі ці телескопічні телевізори, тому саме час.
Найдешевший плазмовий телевізор у цьому магазині зараз коштує майже як пилосос – 6 тисяч гривень. У Чорну п'ятницю ціна впаде до 4. На таку пропозицію купуються навіть народні депутати. Щоправда, апетити в них трохи більші.
Який вам приглядається телевізор? Такий великий ви хочете?
Анатолій Драбовський – діючий нардеп. В магазині ми зустріли його випадково, бо навіть депутати штурмують магазини техніки, аби купити щось на Чорну п'ятницю.
30 тисяч.
А буде коштувати, ви кажете?
18, за 18 як?
Ну, 18 це в межах того, що можна собі дозволити.
На третину зменшать ціни і на велику побутову техніку – холодильники, пральні машини та посудомийки. Найменша знижка чекає на гаджети. І з ними може бути перший сюрприз.
Ти вже ніби налаштований купити, бо ти думаєш, о, ну за цю суму я готовий. Ти приходиш, а тобі говорять, що а нема того телефону.
А чого його нема? Того, що розкупили? Того, що його там просто не було. І по факту ти вже в цьому магазині, ти вже гарячий клієнт, ти вже от-от, і ти просто береш іншу позицію.
Бо ж розпродати хочуть в основному старіші моделі, які не продалися. І заради цього продавці можуть і ціною жонглювати, і цінники переробляти. Спочатку на дорогі, а потім на дешеві. Продавці спростовують, бо ж їх зараз контролюють покупці в інтернеті.
За попередні 2 тижні до Чорної п'ятниці записують собі ціни, щоб потім можна було точно в Чорну п'ятницю перевірити.
Є й позитив. На Чорну п'ятницю можна не лише спустошити гаманець, а й розвантажити мозок.
У нас тяжелая напряженная жизнь, и в этот день у людей появляется вера в какую-то сказку. Как будто бы вот как перед Новым годом, что что-то может получиться хорошо, что-то получится легко, и ты себя можешь порадовать, приложив минимум усилий. Поэтому Черная пятница имеет еще и психотерапевтический положительный характер.
А що точно має доведений терапевтичний характер, так це шопінг. Поки що в цьому магазині можна спокійно гуляти рядами і спокійно розглядати речі. Але вже в цю п'ятницю тут буде не проштовхнутися. На Чорну п'ятницю одяг коштуватиме в середньому на 20% дешевше.
Дивіться, це зараз тренд сезону цього шкіряні штани, але вони ще й тепленькі. Да? Акцент, і ми пропонуємо із такою курточкою. Простягано, все в тренді, все в стилі. З гольфом хай воно буде зараз коштувати десь 9 тисяч, все разом. Да? Ну, десь на чорну п'ятницю буде 6.
Образ за ціною телевізора. Аби витратити гроші на одяг з розумом, треба знати, що саме купувати. Про це питаємо у стилістки.
Чоловіки носять теж цю модель.
Вона всім підійде?
Ну, наприклад, якомусь бізнесмену агроному, не знаю, <laughs> чи він зацінить цю модель. А якомусь міському моднику так.
Працівники магазину одягу кажуть, минулого року люди скуповували хатні речі через локдаун. Цьогоріч радять звернути увагу на зимовий одяг.
Варто звернути увагу на верхній одяг, а також товари для дому, можливо, светри з якимось дуже класним складом.
Аби ж не зробити непоправну діру у сімейному бюджеті, в магазин треба йти тільки з тією сумою, яку ви готові потратити.
Возьмите наличку, ту, которую вы можете себя побаловать. Не берите с собой карточку, чтобы не было соблазна еще что-то потратить, а чисто наличку. Положили деньги в карман и вот с этой суммой пошли в Черную пятницу предаваться всем этим утехам.
Прийде Миколая, Новий рік, прийдуть якісь дні народження. Пишете собі списки, що вам потрібно купити. І ви не відхиляєтесь від того. Якщо у вас дуже сильна спокуса, можна поставити ліміт на карті.
Складати списки покупок та вичікувати знижки, радить і телеведуча програми «Факти» Оксана Гуцай. Каже, зекономила чимало грошей і вийшла з магазину з серйозним уловом.
Піджак один, піджак другий, так, сукню і ще одну сукню. І все це було придбано під час Чорної п'ятниці. Все це було придбано зі знижкою. Я щаслива від цього.
А ще Оксана Гуцайт каже, ще більше щаслива від знижок за кордоном.
Я одного разу була в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку. Я була в магазині, відомому магазині жіночої білизни. Я купила білизну, яку ти можеш купити за $100, я купила її за 10.
Чи дійсно за кордоном знижки більші, а Чорна п'ятниця чорніша? Повертаємось до моєї колеги в Нью-Йорку.
Це магазин Macy's. Тут 7 поверхів, і саме тут ми вирішили перевірити, як місто готується до найбільшого розпродажу року.
На кожному кроці повідомлення: Чорна п'ятниця цьогоріч наступить раніше, тобто тут вже діють ті самі великі знижки до 70% на деякі товари. Такої знижки в Україні дійсно не побачите.
Сумки Michael Kors за півціни – непогана пропозиція.
Улюблені покупки американців на Чорну п'ятницю – одяг та техніка. І якщо в магазинах одягу повно товарів, з технікою складніше. Наприклад, у відділі Apple не можна купити жодного телефону.
I have a question.
Мені подобається iPhone Pro Max. Він є в наявності?
Ні, у нас взагалі немає телефонів.
Ніяких? Як довго я повинна чекати?
Замовляйте на вебсайті Apple.
Купувати в інтернеті та розтягнути Чорну п'ятницю майже на місяць. Вирішили, щоб у день знижок не було великого скупчення покупців.
Ця ціна вже з 50% знижкою?
Ні, це до знижки, тобто буде вдвічі дешевше. Щоправда, нью-йоркці ще не знають, що в магазинах вже діють знижки, бо за традицією звикли купувати все в один день – у день Чорної п'ятниці.
Чорна п'ятниця в Америці цьогоріч може бути дуже незвичною. Я думаю, можна не розраховувати на класичний винос дверей у магазинах. По-перше, тому що з часів пандемії американці вже звикли купувати все онлайн. А по-друге, магазини замість Чорної п'ятниці стали робити чорний тиждень або навіть чорний місяць.
Те ж саме і в Україні. Магазини техніки оголосили Чорну п'ятницю завдовжки в тиждень, а одяг продаватимуть зі знижкою не один, а 3 дні. Тож скупитися встигнуть всі.
Знижки на Чорну п'ятницю цілком реальні, от тільки ними потрібно вміти користуватися з розумом, щоб не накупити зайвого і не залишитися з порожнім гаманцем. Галина Якушко, «Факти тижня».